Якщо платник аліментів не має офіційного доходу, або ж він є ФОПом на спрощеній системі оподаткування, а також аліменти стягуються не у твердій грошовій сумі, а у відсотку від доходу, в такому випадку платник аліментів буде сплачувати аліменти залежно від показників середньої заробітної плати в регіоні, де він прописаний. Проблема в тому, що Державна служба статистики не оновлювала показники середніх заробітних плат по регіонах з 2021 року. Звісно, що з того часу розмір середніх заробітних плат значно збільшився, а проте уже з жовтня 2025 року Державна служба статистики оновила дані середніх показників заробітних плат в регіонах, що надало можливість звертатися з відповідним запитом до виконавчої служби про перерахунок аліментів з урахуванням нових показників середніх заробітних плат по регіонах. А звісно, це надасть можливість стягувати аліменти у значно більших сумах. Для реалізації збільшення розміру аліментів на цій підставі звертайтеся на консультацію до адвокатського об'єднання «Правда». Ми вам допоможемо підготувати належний запит та направити до органів виконавчої служби.